482. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як зробити смачну воду. А що це таке?
Це ідея.
Отак от виглядає ідея. Не зрозуміло <laughs> нічого. Як зробити питну воду. Воду з хлором нормально?
Абсолютно.
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, всі в плюсі. До речі, чи відомо вам, що не дивлячись на те, що вода вкриває більш ніж 70% землі, придатною для пиття є не більш ніж 2%. Вчені поділяють воду більш ніж на 1500 видів. За походженням – ґрунтова, льодовикова, джерельна, дощова і так далі. І за розчиненими у неї речовинами. Понад 80% всіх хвороб в світі передається через воду. До речі, за даними ВОЗ, через неякісну воду кожні 8 секунд помирає людина. Тож дуже важливо, яку воду ми п'ємо. Отакої. Знайомтесь, лідер у сфері очистки води в Україні – компанія «ecosoft». 20 виробничих ліній, 40 світових сертифікатів якості, експорт в 60 країн світу на всі континенти, власна розробка, власне виробництво.
Ми не транспортуємо воду, ми проти забруднення навколишнього середовища пластиком. І це місія компанії. Ми от приїдемо туди, де треба почистити воду, і її там почистимо.
А скільки у вас варіантів продукції?
Більше 300 найменувань.
Ого, більше 300 найменувань. І все це тут робиться?
Все тут, да. Все від початку до кінця все робиться тут. Ми спочатку навчилися чистити воду, а вже потім побудували ціле виробництво. Всі продукти тут створюються від розробки, від проєктування, проходять всі етапи хімічних випробувань і, врешті-решт, до кінцевого виробництва продукту.
А почистити можна будь-яку воду? Чи все одно, ну, фільтри фільтрами, але є певні там, ну, з болота ми нічого не відфільтруємо?
Класне питання. Ecosoft може почистити любу воду. Я узнавав.
Будь-яку, да?
Да, будь-яку воду. Є класний приклад, це така рідина, яка називається фільтрат, яку збирають з помийок.
Раніше вона уходила в ґрунт. Це вода, яка по своєму складу канцерогенна, вона виглядає як нафта, вона така масляниста, ми її чистимо.
Так. Не вода вже. Угу.
В Києві у нас є проєкт такий, да, ми таку воду чистимо, скидуємо, там розводять рибок, з нею роблять ставки.
Ладно.
І от після нашого фільтра мер міста Києва Віталій Кличко пив воду.
Ми починали з великих промислових рішень для великих промислових підприємств. І потім ці, ну, по суті, великі промислові рішення і технології імплементували в звичайні побутові фільтри для кінцевого споживача.
Тобто воно розробляється для великих виробників, да, за великі <laughs> кошти, а після того
Да, за великі кошти, а потім кінцевий споживач, по суті, пересічний українець, отримує те саме рішення, але в себе вдома. До прикладу, це фільтр глечик. Найпростіший спосіб отримання чистої води вдома, коштує 300 гривень, не потребує підключення до водопроводу, але при цьому споживач постійно в себе вдома має, умовно кажучи, свіжо вижату воду. Виробництво глечиків починається саме тут, на дільниці лиття пластмас. Виробництво серця фільтра глечика – це картридж. Це напівавтоматична лінія, вставляється корпус картриджа, далі по конвеєру засипається спеціальним дозатором суміш, і далі кришка приварюється ультразвуком. Оцей неприємний звук, ви навіть його чуєте теж.
ультразвуком. Да, чую.
Все тому, що ми намагаємось не використовувати клей для скріплення корпусу і кришки.
Угу.
Саме тому на виробництві різні процеси з'єднування. Ну і один з них – це ультразвук.
Цікаво. Що треба зробити, щоб в Україні з крана текла питна вода?
В Україні з крану тече непогана вода. На крайній випадок пити воду з-під крану в Україні абсолютно безпечно. Ну, тобто, якщо ви будете пити воду з-під крану, ви точно від цього не помрете. Ну, а далі це вже питання, ну, тобто, стандартів, там, довготривалого використання, це питання таких більш там комфорту, там, да, ми хочемо, щоб вода там не створювала накип в чайнику, щоб вода там не пахла хлором. Ну, тобто, якщо ми хочемо, щоб вона була безпечна, вона повинна пахнути хлором. Це написано в стандарті на питну воду по всьому світі. Да?
Пити воду з хлором нормально?
Абсолютно, да. Ну, це, там, звісно, це нормально, але це не дуже смачно, це не дуже прикольно пахне, але це точно безпечно. Ну, тому що хлор набагато менш небезпечний, ніж мікробіологічні домішки в воді, які можуть там з'являтись в результаті різних природних процесів. Да? Насправді, що таке питна вода? Ну, от я вам можу сказати по прикладу Бельгії. Да? В Бельгії вважається, що з крану тече дуже корисна вода. Да, дуже чиста, якісна і все таке інше. Да? До тих пір, поки вони не знаходять в воді такі антропогенні домішки, які називаються PFAS або PFAS, їх ще називаються, такі вічні хімікати чи довічні хімікати. Людство забруднює воду набагато швидше, ніж з'являються засоби централізованого її очищення. Тому взагалі ідея пити воду з-під крана – це дуже погана ідея. Ну, тобто, хочеш класну воду, став фільтр, пий класну воду. Да, ну не хочеш ставити фільтр, купуй воду в пляшках. Сьогодні, завдяки там технологіям, в тому числі нашим технологіям, то локальне очищення води в точці споживання, воно дуже дешеве і дуже якісне. Ну, це супер високої якості можна отримати воду прямо в точці споживання. Да? І у вас буде свій власний маленький водоканальчик, який буде там по швейцарським стандартам вам робити. Тобто вимагати від держави, ну, тим більше в Україні, там, до того, щоб вода була там ідеальної якості, ну, це неможливо, тому що в першу чергу, ну, треба ж дивитись на використання води, це ж теж серйозне питання, як ми використовуємо воду, наскільки ощадливо ми використовуємо воду, наскільки там втрати води в системі трубопроводів. Ну, тобто, якщо ми будемо готувати на водоканалах воду ультраякості, а потім половину втрачати в дирявих трубах.
Наша водопровідна вода, вона вже пройшла певні етапи очищення на наших водоканалах. Тому, в принципі, склад водопровідної води в різних точках України, він умовно більш-менш однаковий.
Більш-менш однакове.
Так. Але наше унікальне рішення, воно в самому серці фільтра, це суміш, яка є в змінному елементі. І саме ця суміш розроблялася нашим R&D для нашої української води з урахуванням її особливостей.
А з чого складається оця сама суміш?
Суміш активованого вугілля зі шкарлупи кокосових горіхів. Це прям дуже важливо, саме воно підходить для очищення питної води. Воно краще всього знижує вміст в водопровідній воді хлору і хлорорганіки. Це те, чим водопровідну воду знезаражують. Друга складова – це різні марки іонообмінних смол. Іонообмінні смоли краще всього прибирають ті солі твердості, які викликають накіп. От накіп чайнику, всі до цього звикли, знаємо, що це таке. Тобто, по суті, ця суміш дозволяє покращити смак та якість водопровідної води і зробити її більш приємною на смак.
Розробники.
Так, заходимо в святая святих.
Добрий день. А що це таке?
Це ідея. Це технологічна схема.
Отак от виглядає ідея. Не зрозуміло. <laughs> Нічого не зрозуміло.
Це нормально, це нормально. Я теж тут не все розумію. Фактично, ідеї Екомікса досліджувались нами наприкінці 90-х років, тобто дуже давно.
Ого.
Ecosoft розпочинався як наукова організація, наукова, скажімо так, технічна організація, да? Тобто наукова складова була достатньо сильна. Тобто його коріння йде в дослідження, з очищення стічних вод і так далі.
А можете мені, от як не спеціалісту, сказати, в чому його фішка, чому він такий крутий, чого його ніхто не може повторити?
Ми до цього підходили з наукової точки зору. Цьому передували велика кількість наукових робіт. Тільки коли ми дійшли до нормальних результатів, які можна було масштабувати, які можна було прогнозувати, які гарантували якість очистки води, тоді ми вийшли на ринок з цим продуктом. Інші йдуть трохи іншим шляхом. Вони копіюють, вони бачать, що це, ну, начебто, ну що, змішали одне інше, отримали щось таке.
Ну, да.
Ну, от як змішали, так і воно і працює. Були спроби навіть за кордоном копіювати цей продукт. Ну, не виходило, бо, ну, скажімо так, там є деякі родзинки, які так не так просто скопіювати.
Угу. Секретні бумаги. Так що, якщо що, от читайте і можете повторити, <laughs> якщо зможете. Екомікс. Як він з'явився?
Екомікс з'явився з необхідності. Тобто в Україні, як ви знаєте, є багато заліза. Сталеварні заводи, у нас є залізо в руді. Ну і все це залізо в руді, воно впливає на якість підземних ґрунтових, як їх називають, вод. Ці води багаті залізом і марганцем. Для того, щоб це з води прибрати, ну, треба насправді використовувати доволі складні технології. І коли ми прийшли до такого побутового очищення води, ми подивились на ті технології, які ми знали до того. Моя мати, вона професор Київського університету, політехнічного інституту, і вона працювала саме в цій сфері, в очищенні тоді стічних вод від металів. Напрацьовані деякі технології, які допомагали. Ми адаптували ці технології до цієї проблеми, яка, ну, в той момент в Україні була найнагальнішою. Люди будували приватні будинки, їм треба була чиста вода. До цієї чистої води треба було фільтри. Фільтри традиційні не дуже працювали і були дуже дорогими. Ми знайшли таке рішення. І так з цього все почалося. Ну, але цікаво насправді не те, як знайти такі продукти, знайти таке рішення, як це зробити комерційним продуктом, який потім, ну, якось ще й захистити, продати. Ідеї не дефіцит сьогодні. Дефіцит їх реалізація. Це складна історія.
Зворотній осмос – це не наша розробка. Да, це типу світова, люди полетіли на місяць, вони використовували мембрани, і звідти воно там пішло.
Так, це...
Але Дуже важливо ці всі розробки адаптувати під нашу воду. І оце вже адаптація, яка зроблена Екософтом, яка зроблена спеціалістами, науковцями.
Угу.
Воно продумано все, виходячи з потреб споживача, виходячи з потреб людини, яка буде інсталювати цю штуку, виходячи з потреб компаній, які будуть це переносити. Ви думаєте, коробка просто так стоїть на палеті? Ні, от людина до міліметра вивіряла розмір кожного фільтра, щоб воно стало так.
Угу.
І да, і це, звичайно, виробництво, тому що ми маємо пустити це в серію, ми маємо адаптувати це, ми маємо зробити це по карману споживачу, це ж важливо також.
Ви продаєте свою продукцію в 60 країн. Це вона різна для кожної країни?
Ні, вона адаптована для кожної країни.
Тобто Африка одне, адаптована.
Але якщо ми кажемо про водоочистку там специфічну, промислову, вона буде різною. Це ми називаємо крафтовий підхід. Ми будемо під вашу воду робити. І якщо чесно, то є ж Екомікс П, він зроблений для інших територій, не для українських. А є Екомікс С або Екомікс А, його треба використовувати, ну це, наприклад, в Карпатах, а це не треба використовувати біля моря. Біля моря треба використовувати зворотній осмос. Там дуже є такі нюанси, які ми загорнули в рішення. Вони серійні, вони прикольні, вони легкі до впровадження. І там любий інсталятор, дядя Петя, подивиться і скаже: о, я це змонтую тобі, я тобі це запущу.
Зараз знаходимося на дільниці збірки фільтрів зворотного осмосу.
А що таке зворотній осмос взагалі?
Це найкраща технологія очищення води в світі.
Цікаво.
Основний елемент мембрана знаходиться отут.
Ага.
І це четверта ступінь очищення. Що таке мембрана? Це напівпроникне полотно, сито, умовно кажучи, через яке проходить тільки молекула води.
Так.
Навіть розмір бактерій і вірусів тисячі разів більше, ніж розмір молекули води. Тому так,
Правда? Ух ти.
це мембранне полотно, яке пропускає тільки молекулу води. Ну так як сито, то його не побачиш.
Не побачиш, да?
Да.
А тут так волого спеціально, да?
Так, в цьому приміщенні ми маємо забезпечити певні показники температури і вологи. Саме тому тут підтримується і температура, і стоїть зволожувач для того, щоб постійно забезпечувати постійну вологість приміщення.
Це через мембрану вона має не пересихати?
Так, саме так. Мембрана, не дивлячись на всю її значимість в цій системі, вона боїться двох речей: механічних домішок, які можуть забити її пори, і боїться хлору.
який ці пори може роз'їсти.
Цікаво.
Саме тому в цих трьох картриджах використовуються різні комбінації поліпропіленових і вугільних картриджів. Перші затримують механічні домішки, такі як пісок, іржа, окалини, все те, що є в наших водопровідних трубах. Вугільні картриджі якраз затримують хлор. Таким чином, ці три ступіні призначені для попереднього очищення води перед мембраною. Тут теж є нюанс. Стандартні фільтри зворотного осмосу на 1 літр чистої води 7 літрів скидають в каналізацію. Здається, це забагато, так.
Ого. Так.
Цей фільтр на 1 літр чистої води всього 1 літр скидає в каналізацію. І це виявляється дуже суттєва економія. Це наша унікальна перевага. Наступні дві ступіні – це мінералізатор. Це можуть бути мінерали кальцію або магнію. Ці мінерали впливають на смак очищеної води.
Я так розумію, що у вас є підписка, да? От я купую це у вас, і ви мене і ведете. Альо, вам прийшов термін змінити фільтр, і я просто не парюсь.
Так, так. Навіть так, навіть якщо ви купили не в нас, у нас на сайті є послуга «Мій фільтр». Ми перетелефонуємо, спитаємо, коли була дата останнього сервісу. І потім ми будемо дзвонити вам кожного півроку і нагадувати про те, що потрібно зробити сервіс фільтру.
Еко – це екологія, софт – це програмне забезпечення. І ми дуже багато працюємо над тим, щоб зробити наші фільтри розумними, які можуть спілкуватися і з нами, і з кінцевим споживачем. І це
В сенсі спілкуватись.
може бути розумний фільтр, з яким ви можете говорити через Wi-Fi, а може бути додаток в вашому телефоні, який буде вам казати: заміни картриджі, вже пора.
Угу.
Тут виготовляється картридж механічного очищення зі спіненого поліпропілену. Він призначений спіненого поліпропілену.
Спіненого.
Так. Це той самий первинний поліпропілен, який подається в екструдер, там розплавляється і потоком гарячого повітря через малесенькі-малесенькі отвори подається на вал, що обертається. І таким чином формується отака от плотна маса. Для чого?
Це принцип як солодка вата.
Так, призначений для видалення механічних домішок, таких як пісок, ржа, окалини, ну, такі великі, великі, великі домішки.
Перша груба очистка.
Так, за одну зміну виготовляється 6 тисяч картриджів.
За одну зміну 6 тисяч картриджів.
Так, так.
Це другий тип картриджів, картриджі з поліпропіленової нитки. Виконують ту саму функцію механічного очищення.
А яка різниця? Ну, тобто, оцей з нитки і той, як солодка вата, вони однаково фільтрують перші частки оці грубі. В чому різниця?
Так, у картриджа з нитки трошки більший ресурс на 50%, тому що нитка має властивість трошки розтягуватись і пропускати ці домішки всередину себе глибше. Поліпропіленовий картридж може забитися по структурі зовні і повністю перестати фільтрувати. Тобто він перестане пропускати воду.
Ага, я зрозумів.
Ще один тип картриджів, який ми виготовляємо, це вугільні картриджі. Вони бувають різних типів. Саме тут виготовляється картридж зі спресованого вугілля. Тобто ми беремо гранульоване вугілля і за спеціальною технологією спресовуємо його в таку структуру.
Так. А в чому спеціальна технологія?
Воно спікається.
Це називається R&D. Є ціла команда, яка працює над цим від початку. Ось вони почали тестити щось, потім вони щось своє розробляють, потім вони його адаптують, потім вони його в щось загортають, це вже маркетинг, потім вони його дають на виробництво.
Угу.
З виробництва говорять: ребята, все дуже добре, не годиться.
Угу.
Погнали. У нас технологія, там ми по-іншому змішуємо, те вугілля, яке ви підібрали, воно кришиться, наприклад.
Угу. І спочатку починається нова розробка.
І погнали, да. І оце, це не просто так все. Це те ж саме стосується смол, те саме стосується навіть екоміксу. Зараз в основі дуже багатьох систем фільтрації лежить екомікс, який ми виробляємо. А раніше це були бадді великі з водою, балони, які фільтрували воду. А зараз у цій коробці екомікс. І він працює у вас під мийкою або в глечику, але воно під нашу воду, це важливо.
Угу.
В 2014 році R&D для потреб армії розробило установку. Установку ми назвали «Оазис», і ця установка акуратно влазила в КАМАЗ. Суть цієї установки, вона може чистити любу воду з любого джерела. І ми її відкатали на Донбасі. По суті, військові там її випробували. Вона, можливо, десь ще й працює, тому що великий плюс фільтрів, які виробляє ecosoft, це те, що, наприклад, мені як продавцю дуже важко продавати змінні елементи. А мені, значить, ця зараза працює.
Бо вони працюють і працюють, да?
Навіть наші співробітники кажуть, що ну, воно працює. Да? І ми там іноді пишемо на коробці 5 років, да? А воно працює. Вже є цифра, там є Оазис 1000, Оазис 1500.
Це 1,5 тонни в годину води?
Є. Да, води, да. І два контейнери – це, по суті, міні-водоканал.
Угу.
Він видає 100 тонн води на добу.
Зараз проходимо в цех виробництва великих комерційних та промислових систем. Це все системи зворотного осмосу так само, але більшої продуктивності.
Все, чекайте, ми знімали в Миколаївському водоканалі, і там отакі штуки є, да? Це воно?
Саме таку схожу установку ми в свій час передавали через благодійні фонди в Миколаїв. До речі, вона може давати до 9 тисяч літрів на годину.
А оце що таке?
Це мобільна контейнерна установка. По суті, система очищення води в мобільному контейнері. Це той самий зворотній осмос, але цей контейнер можна перевести в будь-яке місце, поставити там і забезпечити питною водою невеличке містечко, селище. Тобто він буде видавати таку саму велику кількість питної води, навіть якщо його запітати з річки.
З річки?
Так.
Тобто можна просто кинути шланг в річку, він буде видавати чисту воду.
І він буде видавати чисту питну воду.
Ну, він і виглядає, я хочу вам сказати.
Но під мийку точно не стане.
Не да.
Ви плануєте стати світовим лідером.
Да.
Чи є якась допомога від держави от в цьому напрямку?
Ми не питали про допомогу від держави.
А чому?
Великий плюс Екософта, що от воно як повелося з 90-х, ми завжди розраховуємо на себе, на свої можливості. Можливо, можна швидше, можливо, можна краще. Ми робимо, от що ми робимо, розраховуючи на свої сили. Так, ми використовуємо, можливо, кредитні якісь кошти, коли нам треба, особливо зараз, коли ми там відновлюємо інфраструктуру і нам треба там свої касові розриви якось закривати. З іншої сторони, я не можу сказати, що допомоги від держави немає. Чому? Тому що минулого року у нас були кредитні канікули від ПДВ цілих півроку. Це нам дуже сильно допомогло. Наші товари стали більш доступними для кінцевого споживача, і більше людей почало чистити воду. Це нам допомагає. Чому? Або програма кешбек національний.
Угу.
Це 10% знижки на фільтр. Це ж крута тема. Крута. Це ж допомога від держави.
Круто, да, круто. Як на вашу думку, в чому сила України?
В одній цінності, яку я для себе ідентифікував в собі, як в українці, і в українцях, які мене оточують, в свободі, в прагненні до волі, до свободи. Це виражається і в тому, що ми розраховуємо на свої сили, і в тому, що, як ми бачимо світ, там буде наше місце. І в тому, як ми бачимо своїх сусідів, їм прийдеться з нами рахуватися. Це все про свободу. Свободі.
Свобода. Так, це правда. Україну, як і воду, в кулаці не втримати.